Цвітуть магнолії рожево-білим квітом, немов дерева оповив густий туман, і благодатним теплим сонечком зігрітий той аромат п'янкий і ніжний, мов дурман. Гуляю парком, зачарованим весною, під щебет розхвильованих пташок і мимоволі зачаровуюсь красою тонких відтінків дивовижних пелюсток. Рожева гама ніжної пастелі чарує різнобарв'ям кольорів, неначе оживають акварелі талановитих і закоханих митців. Чарують око затишні алеї, дивують формами магнолій пелюстки, то схожі на замріяні лілеї, то на космічні кришталеві зірочки. А ось, неначе балерини на пуантах, у білих пачках закружляли у танок під ніжну музику дуету музикантів, що парком лине тихо, як струмок. І у такі теплом наповнені хвилини кудись зникають нелегкі думки сумні. І я краду у ці щасливі 2 години у ненависної потворної війни. І моє серце, негараздами розбите, в печаль закуте панцирем міцним, лікують ці чудові ніжні квіти рожево-білим солодом своїм. І хоч уже спадають сутінки на плечі, ловлю захоплено очима кожну мить. Все буде добре, запевняю, ще не вечір. Як говорив колись маестро, будем жить.